Знаєте, от дерево, воно росте, і на ньому багато-багато плодів. І люди приходять і частину збирають. Але ви знаєте, що на деревах інколи трошечки залишають плодів. Для чого? Для пташок, для інших людей. Біблія говорить, що трохи залишай на полі для пришельців, для тих людей, не для інопланетян, а для людей, які мають менший достаток, або нуждаються, або вони з іншого міста переїхали, і в них нема такої можливості. І щоб вони не були нужденні, Бог використовує нам і каже, трошки залишай край поля для пришельців, для тих людей, які прийшли з інших місць. Інколи наше людське ми б зібрали до кінця. І тоді б тебе назвали успішним, благословенним, самим розумним. Але послухай, Божа мудрість, Божий погляд, Боже Слово має щось більше для тебе. Щоб плід твій був не тільки для тебе, щоб він був і благословінням для інших. Амінь.